Сьогодні в нас на столі планшет. Планшет непростий. Планшет з надбудовою. Так виглядає, що це майже простий планшет з надбудовою. Бо спочатку я думав, що це щось вузько спеціалізоване, але тепер закрадається до мене думка, що це таки надбудова. Тобто тут планшет якось можна з того діла виковиряти. Як, не знаю і, чесно кажучи, не дуже хочу, бо бачу, є підставка, тобто планшет би можна було покласти. Є Kensington замок і більше тут не видно ніяких гвинтів. Ну, але то таке, бо предмет сьогоднішнього відео не сам планшет, а камера. Камера теж непроста. Видно просвітлення, видно механізм фіксації робочого інструменту, дві кнопки. І вже має бути розуміння, що та камера не USB і що її не включиш до того планшету напряму. Що ж в нас ще є? А ще в нас є блок живлення, а в блоці живлення транзистор є. То воно так приїхало зі столиці після сервісу. Не включається блок живлення. Це є блок освітлення і обробки зображення з камери. Arthrex, як то читається? Arthrex, я не знаю, як правильно. Ну, зрозуміло, що для артроскопії. Кнопка включення світла, кнопка включення самого блока живлення, інтерфейс камери, USB-порти і баланс білого. Система підключення артроскопів. Це, я так розумію, інтерфейси різні світловодів. І в глибині видно світлодіод. Тобто це сучасна система з одним світлодіодом. І барабанним перемикачем ви вибираєте потрібний робочий елемент або потрібний інтерфейс артроскопу. Розбираємо, дивимося, що там з тим блоком живлення. Lingua Latina not penis conina. Тут теж вам не якась там чайна, а прямо USA. От його задня панель. Бачимо окремий інтерфейс на таблетки, тобто якраз для підключення планшета. Він має свій інтерфейс, можливо, він особливий, ну але по вигляду звичайний USB 3.0. Можливо, програмно він чимось особливий. Езернети, шини, звук додатково і купа відеоваріантів.
Як коаксіальні, так і цифрові. Кришка на гвинтах знімається досить легко. Техніка медична, відповідно, металу тут не жаліють. Недавно я вам показував наворочений освітлювач з відносно старих. Цей, скоріше за все, чуть свіжіший. Відповідно, зроблено компактніше. Інтерфейс камери через величезний феритовий фільтр. 3, 6, 8 гальванічних розв'язок, 8 каналів зв'язку йде на камеру, получається. Напевно. Тобто є гальванічна розв'язка повна, купа DC-DC перетворювачів, ще трансформатор живлення гальванічно розв'язаного і латіска для обробки того діла, плюс процесор. А це збоку, напевно, HDMI. Та, це є HDMI конектор, але його нікому не показують, на зовнішній світ він не виходить. Знизу основна цифрова плата. Під радіатором, без сумніву, процесор. Міститься SSD-шка збоку, звичайний SATA-порт. Спеціалізовані конектори порти 3 шлейфа на зовнішній світ, на відеовиходи. Коаксіал йде з основної плати. Цікавими модними конекторами. Красота. Нас же цікавить не то. О, ще один HDMI сховали від людей. Вихід на таблетки таки звичайний USB 3.0 порт. Їх, скоріше за все, є два. Тільки другий підключений 2.0 подовжувачем. І звичайним подовжувачем підключений Ethernet. Ні, це Auxiliary. Ethernet теж є, але це якийсь auxiliary порт, котрий приходить. Та блін, він приходить на Ethernet вихід, два характерних світлодіода по боках. Коротше, я трохи в шоці. Місце під SD-карточку, розпаяна оперативочка, лінеар, перетворювач живлення, резервне живлення, плівковий шлейф на клавіатуру. Далі в нас освітлювач, один DC-DC перетворювач потужний для одного потужного діоду. Видніються шунти, приходить пучок керування і приходить силове живлення з основної плати. Вентилятор продуває наскрізь, а оптичний інтерфейс попереду, десь отам. Воно на пльомбах, туди ми не ліземо, хіба видуємо пилюку. Ну і спонсор бенкету – блок живлення. Якщо це саме так, це дуже добре, тому що це є сторонній зовнішній блок живлення і в нас буде як неможливість ремонту, то можливість поставити щось сумісне. Файно, розбираю. Що ж, давайте знайомитись з спонсором бенкету детальніше. Імпульсний блок живлення.
Маркування є, широковольтовий, вихід всього-навсього одна напруга 12 вольт, але струм великий. Без обдуву 12,5 ампер вміє, 16,6 вміє з вентилятором. Особливість того блоку, напевно, в тому, що сюди приходить якийсь один провід керування, хоча навряд чи тут є дежурка, однак не виключаю. Крім того, блок живлення має пару особливостей. Будова в нього не зовсім характерна, як на звичайну сіточку. Транзистор жив он десь тут знизу. Я вже то повідкручував і попробуємо вийняти його з системи охолодження. Оп, ще запаяне, а я не побачив. Добре, нікому не кажіть, відпаюю. О, ніхто не замітив, ви нікому не скажете. Пошкоджена термопрокладка на середній транзистор і щикнув, виплюнув достиглий транзистор свої спори. Прижими такі, ну такі якісь прижими тут були, то хай вони там і будуть. Я так розумію, ті транзистори спочатку прикручували, а потім запаювали. Ну так придумали, не я то придумав. Добре, блок, що ми тут бачимо? Де в нього перед, де в нього зад, тобто вхід-вихід. Вхід 220, два запобіжника, супресор, точніше, як його, варистор, фільтра розбудовані дофігіща, діодний міст, два транзистора тут, три тут. Тут, без сумніву, є АПФЦшка, це, напевно, її дросель якраз. А тут діод і транзистор АПФЦшки, накопичувальний конденсатор, основний силовий трансформатор з термодатчиком. Отевово щось таке субмодуль, це якісь зворотні зв'язки, можливо, керування. Не знаю, на що, для чого там відвід, будемо розбиратися. Чи є тут додаткове джерело чергового живлення, почекушка. Та не бачу поки що. Дві оптопари на субмодулі, одна оптопара на силовій платі. Це вихідний каскад, це є транзистори, а не здвоєні діоди. От пішло на мікросхеми керування, відповідно синхронний випрямляч. В сіточці таке побачиш нечасто. Блок живлення таки пацаватий. Регулятор гірше ліпше. Саме круте — це вихідний дросель. Зверніть увагу, він в шапочці з фольги. Причому фольга мідна. Ну, медична техніка, то вам не чайна. Добре, треба зрозуміти, що, чому і як.
Чому спалений транзистор? Хто він такий? Напевно, він не один. Ще питання, чи були в нього коралі і де вони є зараз. Рулить тим ділом, блін, погано бачу, L6549D, по-моєму. По первинці НЦПшка 1605G. Ну і синхронники, маркування так прямо не бачу. Розключаю на столі, пробую щось поміряти і зрозуміти, що тут відбулося і чому, і хто тому винуватий. Тестер в руки. Традиційно починаємо з початку, закінчуємо з задоволенням. Два презерватива по входу. Оба в обриві. Отже, в нас коротке, скоріше за все. Ні, нема короткого. Діодний міст не виглядає пробитим. І короткого нема. Інтересно, дівки скачуть. На накопичувальному конденсаторі короткого в нас нема. Опа! Хто в нас тут дає? Тут десь має бути транзистор діод. Не пробите. Та не пробите, принаймні не явно. Діод в короткому. О, почалося. Почалося. І тут пробитий транзистор. Ну і наш герой. Той, що вже відірваний, той, що вже випустив спори. Добре, розпаюю. По виходу. Короткого нема. Синхронник не пробитий. Що ж то за провід тут один ішов? Куда і нащо? Кому він потрібний? Ніби як вентилятор мав би підключатися. Подивлюся по розпіновці, що куди. Може, це якась земля додатково просто. Тут ж якби нема що куди, як і на що. Або це може бути керування вентилятором. Точно. Вихід на вентилятор окремий і додатково... Цього вентилятора нема, він ніде не використаний. Додатково пішов пін на основну силову плату. Система має вентилятори охолодження, можливо, вони вмикаються, власне, по сигналу блока живлення. Такий варіант може бути. Ще треба вивчити вторинне живлення. Що в нас відбувається по вторинному живленню? Можливо, дежурка тут, а не АПФЦшка, бо теоретично може бути організована АПФЦшка вже прямо ось тутечки. А цей може бути не дросель, а трансформатор почекушки. Але нащо такі потужні на почекушку одним тонким дротом? Коротше, ви знаєте, що я нічого не знаю і розбираюся по факту. Продовжуємо продовжувати.
Лізу трохи в даташити і бачу, що НЦПшка це є, по суті, таки самий звичайний класичний, ну майже класичний АПФЦ. З одним транзистором і з одним діодом. З особливого то хіба живлення від дроселя. Дросель має додаткову обмотку, від котрої береться живлення самої мікросхеми. А в нас там два транзистора, а діода я не бачив. Треба розібрати зі схемотехнікою. Окремо Елька чи ЛДшка. Це, по суті, резонансник з двома транзисторами і без додаткового діода. Ото, напевно, збоку жив діод. І мене цікавить шоста нога, бо по ній є нюанси. Шоста нога то є і сенс. Добре, звіряємося. Отже, в нас тут жив діод. І по ньому є коротке по тому діоду. А чому по діоду є коротке? По діоду короткого би тут бути немало. Ці два транзистора не пробиті і вони включені в паралель. Тобто АПФЦшка не виглядає бути спаленою, окрім діода. І окрім чому по діоду коротке, незрозуміло. Два транзистора резонансника в нас в хлам, синхронник виглядає цілим. І по одному колу на одному конденсаторі я знаходжу падіння 120 міліом. І це би мав бути шунт. Але шунта тут як такого я не бачу. А звідки тих 120 міліом? І це в омах в нас виходить. Якщо міряти 100 Ом. І 100 Ом це щось не то. Це щось не то, щось не туди. Треба шукати, дивитися, де, чому, як і на що. Бо щось тут ще бракує, воно не просто так вигоріло. А ось ще один діод пробитий десь є. Отам в глибині якийсь діод. І він чомусь дзвониться на коротко. Отак, добре, що заглянув. Шукаємо далі. Треба трохи гінекології, бо монтаж того блока такий, що просто руками не залізеш. Знайшов пробитий діод. У мене пропало коротке по основному діоду АПФЦшки. Другий пробитий компонент виявився NTC-шкою, в нього прошу пробачення. І запаюю назад. Ну і перевіряю ще купу всього іншого дрібного, бо, очевидно, щось тому блоку трохи було пороблено. Очікую спроб запуску АПФЦшки. І, відповідно, миготіння яскравої лампи.
Так, спроби є. Можна пробувати без, але запобіжника в мене тут нема. Тут 4 амперний. Я поставлю 5 амперний хоча б. 4 амперні куплю завтра. Що ж, 5 ампер один впаяв. Спроба запуску. Ні, воно скрипить. Так само, як з лампою, і не може стартанути. А що з напругою на банці? Що ж воно скрипить і що воно хоче? 280 вольт. Це є ціле нічого. Там би мало бути біля 400, тобто АПФЦшка не запускається. А що ж тоді скрипить? Єрунда якась. Якась дурня виходить. У мене знов випалений діод, той, що включений послідовно з NTC-шкою. Вже видзвонив схему включення. Получається, що з діодного моста приходить плюс на діод, через діод воно йде на NTC-шку і зав'язано на повишайку, на АПФЦ-шку. І виходить так, що через цей діод і NTC-шку мало би бути предзарядка банки, тобто конденсатор силовий мав би набрати 315 вольт мережевих через діодний міст, тоді включається АПФЦ-шка, пакує до 400 з гаком вольт, відповідно зворотній зв'язок закритий через цей діод. Чому діод згорів? Ну, може, діод такий. Логічного пояснення немає. І то от як запускається АПФЦшка, вона зразу в мережу, получається, хоче вдути теж 400 вольт, а мережа цього не хоче. Діоди мені закінчилися, завтра їду по деталі. Розумного пояснення, чому повторно згорів цей діод, я не маю. Воно якби працює долю секунди через резистор, через термистор для підзарядки, як то кажуть, предзарядка банки. І нема розумного пояснення, чому він згорів. Беру в два рази потужніший, пробую знову. Що ж, тепер вже знов без лампи. Вмикаю. Конденсатор зарядився, але я не бачу запуску АПФЦшки. Тобто є, по суті, ну, 315 би мало бути, 300 з гаком вольт то є. Чому не запускається АПФЦшка? Вона вважає, що їй достатньо, чи ні? А чому я так думаю? Тому що коли я пробував з лампою поза камерою, то я бачив з затримкою запуск АПФЦшки. Тобто я схильний думати, що все ж таки воно працює. І от запускаю з лампою.
300 вольт, лампа не світиться. А в мене були спалахи. Не знаю, не знаю. Осцилографом лізу розбиратися, щоб зрозуміти, чи в порядку все ж таки АПФЦшка і чи жива силова частина. Може, АПФЦшка запускається, коли з'являється навантаження, наприклад. Прикро, але спроб запуску силової частини в мене немає. Повторних спроб запуску АПФЦшки я не бачу, і в мене гріється щімка АПФЦшки. Хреново. Продовжую продовжувати.